На Львівщині широко впроваджують автоматизовану систему обліку оплати проїзду, скорочену АСООП, на приміських та міжміських автобусних маршрутах. Ключовою метою роботи є цифровізація обліку пільгових перевезень, насамперед для учасників бойових дій. Про це йшлося на прес-конференції з очільником управління транспорту Департаменту дорожнього господарства Львівської О Д А Степаном Рудницьким, де обговорювалися механізми підтримки перевезень, особливо для пільгових категорій.
Це є цифровізація роботи обласного транспорту. У нас працює джі пі ес-навігація, тобто кожен автобус має джі пі ес-трекер, і фактично ми, перевізники, і в першу чергу пасажири, громадяни можуть бачити в режимі онлайн, є для того спеціальні програми, додатки. За джі пі ес-трекером можна бачити, ну, автобус наближається до вашої зупинки чи до вашого населеного пункту, чи де він зараз перебуває. І так само ми вже третій рік поспіль запроваджуємо систему АСОП, або більш відомо як електронний квиток, і теж працюємо над вдосконаленням, розширенням меж застосування електронного квитка. Коли ми десь оті дві складові, скажімо так, звели докупи, то ну, є третє питання, яке нас цікавить, це економіка, це економіка галузі, це економіка маршрутів. Е, інше питання, це ми розуміємо, що зараз е, нам донори багато допомагають, е, скажімо, фінансово, але виключно на Збройні Сили України, е, фінансування йде виключно з національного державного бюджету. Тому ми як галузь теж вболіваємо за те, щоб наші перевізники були справними платниками податків. І, скажімо, ця робота і за рахунок критичності, і за рахунок того, що все-таки електронний квиток десь ну, сприяє відбілюванню, бо досі на обласних маршрутах, як колись і на внутрішніх, все виключно замикалося на готівці і фактично розпорядником цієї готівки був водій. Зараз ми крок за кроком, з місяця в місяць стараємося, щоб що більше коштів, що більше тих оплачених поїздок були обліковані. І є певний результат, навіть якщо брати три квартали цього року і попереднього, то є і середній ріст десь на тридцять відсотків середньої заробітної плати в нашій галузі, і є десь аналогічний відсоток росту надходжень до місцевих бюджетів. Однак, знову ж таки, є підприємства, які не дотягують до цього рівня, і вони є в зоні ризики, і є навіть крупні перевізники, які в певних ситуаціях десь пишуть до нас звернення, що вони готові відмовлятися від тих чи інших маршрутів.
Реформа покликана зробити транспорт більш доступним і прозорим для всіх мешканців. На думку посадовця, впровадження АСООП підвищить прозорість оплати та обліку пасажирів, а місцева влада матиме можливість впливати на транспортну мережу, формувати нові маршрути та переглядати існуючі для забезпечення сполучення навіть у найвіддаленіших населених пунктах.
Тому оцю таку економічну і соціальну складову ми вирішили десь і в цьому році цю роботу проводили, і, скажімо, десь мали зустрічі з перевізниками і з громадами, і десь озвучуємо до вас, і десь прохання донести, скажімо так,
Як зазначив посадовець, для успішного запуску АСООП потрібна співпраця зі сторони перевізників, громади та обласної державної адміністрації. Це системний проект. Він також закликав громади долучатися до формування реєстру пільговиків. Пільгові пасажири громад області матимуть змогу замовити свою картку через місцеві органи влади. Вже зараз на Львівщині видали понад чотири тисячі таких карток.
активними і розуміли, що якщо вони хочуть зберегти, щоб до їхнього В першу чергу впорядкувати облік проїзду пільговиків, оскільки досі це завжди був такий конфлікт там між пасажиром, водієм, між керівником транспортного підприємства і певною громадою, що він виставляє за великий рахунок, ті там не хочуть або не можуть оплачувати. То зараз ми в першу чергу даємо інструмент, це отримання так званих пільгових транспортних карток. В області є порядка більше вже зараз десь, мабуть, двісті шістдесят тисяч пільговиків, бо це цифра десь трирічної давності. Ми розуміємо, що зараз ця цифра в певних категоріях збільшується. Наш оператор електронного квитка готовий безкоштовно видати мінімум п'ятдесят тисяч карток, але з часом можна буде домовлятися, щоб пільговики не оплачували, скажімо, коли навіть ця планка буде перейдена, і думаю, що ми видамо безкоштовно більшу кількість карток. Як пілотний такий варіант розглядали, щоб це почати з учасників бойових дій, бо ми розуміємо, що в області вже кілька років поспіль діє меморандум, де незалежно чи громада компенсовує чи не компенсовує, все одно перевізники безкоштовно перевозять, ну, всіх воїнів. Це той перший крок, який ми хочемо донести, щоб в першу чергу учасники бойових дій, але кожна громада може і розширювати свій спектр, видавали ці пільгові картки, щоб е, пільговики ними користувалися. І, скажімо, якщо брати внутрішні перевезення, бо у вас теж є внутрішня карта, називається карта соціум, так, то, скажімо, Стрийська громада, Моршинська громада, Дулібсько-Грибовицька громада, вони є фактично лідерами як і по компенсації за пільговий проїзд, як в межах району, так і в певним чином області.